Добрий день, друзі! Вітаю вас на каналі SvitlanaAbrosimova Метлайф. Зараз на цьому красивому побережжі міста Мальмо хочу з вами поговорити про те, що зараз вас дуже-дуже хвилює. А хвилює вас одна тема, я знаю, це гроші. Гроші, тому що сьогодні будуть вводити електронні гроші. Деякі люди бояться електронних грошей, а деякі не знають і не вірять, що це буде, але це буде. Деякі люди кажуть, що це фінансова свобода, інші кажуть, що це контроль. Але як це буде, ми з вами побачимо, тому що це буде в самому найближчому часі. Знаєте, воно буде так не зразу відбуватися, а поступово, але повністю все це перейде на безготівковий розрахунок. І я вам, знаєте, так скажу, бо я вже записувала відео на цю тему, і багато людей вже знають, хто цікавиться довгостроковим страхуванням, хто цікавиться темою грошей. Тому, мабуть, ви вже слухали моє відео, де я розповідала, що це буде. Україна буде нова країна. І гроші будуть в Україні електронні. І я вам так скажу, що стовідсотково готівки не буде, хоча, якщо вам буде потрібно, ви зможете її зняти. Але повністю розрахунки будуть стовідсотково тільки через електронні пристрої. Тому готуйтеся, готуйтеся, тому що будуть штрафи, і я вам так скажу, краще підготуватися сьогодні, ніж потім оплачувати штраф. Є країни, які теж перейдуть до цього. Тому купляти і продавати всі будуть через електронні гроші. Всі розрахунки будуть здійснюватися тільки онлайн. Я знаю, що сьогодні, сьогодні деякі люди, а особливо ті, які отримували кошти налом, вони невдоволені. Але я вам зараз так скажу, я проживаю зараз у Швеції, де це все вже є давно. І тому це досить добре. Це досить добре. І Україна буде першою країною у світі, в якій повністю скасують готівку. Повністю. І ми будемо прикладом для інших країн. Тому я вам так скажу, ті люди, які дуже запасливі і зараз зберігаєте кошти вдома, обов'язково задумайтесь про це і зробіть висновок. Можливо, вам зараз потрібно перетелефонувати. Я вам порекомендую хорошого фінансового консультанта, і ви зустрінемося з ним, і він вам допоможе оформити довгостроковий договір страхування життя, де ви зможете оформити ту готівку, яка у вас зараз є, або одноразовим внеском, або будете вносити щороку, але в дальнішому ви будете вносити уже ці внески безготівково. Тому що гроші будуть недійсними. Це будуть, знаєте, паперові гроші, такі фантики, бумажки. Якщо ви пам'ятаєте, був час, коли у нас були такі купони. От. Я знаю, що багато людей молодих, вони вже давно перейшли, і у них всі документи вже у телефоні, і водійські права, і вони все купляють і оплачують телефоном. Але вони будуть перші люди у нас, які будуть захищені, тому що всі гроші у них збережуться. Я знаю, що, можливо, ви переживаєте за тих людей, які старше покоління. От, але, знаєте, всі дуже скоро цьому навчаться. У Швеції люди живуть дуже довго, дуже довго. І знаєте, всі, навіть самі-самі старенькі, всі вміють користуватися своїм телефоном, тому що всі перейшли на смартфони. І всі, хто в повному розумі, оплачують самі, і це дуже зручно, тому що не треба носити ці гроші, не треба думати, що хтось їх краде, ви їх згубите і ще щось таке. Всі оплачують телефонами, в магазині, в інтернеті, все оплачується онлайн. Знаєте, я думаю, що ми так переживаємо, тому що ми, українці, дуже не любимо ніякого контролю. Але це вихід із фінансової ситуації, в яку українці самі попали. От. Я не хочу зараз говорити ні про корупцію, не хочу говорити про те, що е, були фінансові піраміди і все таке інше. Але банк, Національний банк буде все контролювати, і тому не буде ніяких шахраїв. Ось так буде і тільки так. Тому готуйтеся морально, готуйтеся фінансово. Ось, і в кого будуть якісь штрафи, або в кого будуть якісь неоплати, або хтось буде комусь винен гроші. Тому ці гроші зразу будуть зніматися з вашого рахунку, тому що рахунок може бути заарештований поліцією. От. І якщо будуть штрафи якісь з поліцією, значить ви будете все оплачувати, або ви не платите податки, тому з вас будуть ці кошти зняті. І потім ви вже будете жити за ті кошти, які залишаться, якщо залишаться. А якщо не залишиться, значить будете без коштів. Отак це буде.
Ось, тому всі гроші, які сьогодні ви тримаєте під матрасами, ще в чемоданах, от, вдома, в сейфах, бажано зробити інвестицію в накопичувальне страхування життя, і ви будете мати поліс довгостроковий, він буде працювати, інвестиція буде приносити вам дохід і зберігатись будуть кошти від інфляції. От. За поліс ви ще будете отримувати вісімнадцять відсотків від держави, тому що гроші не оподатковуються вісімнадцять відсотків податком, якщо ви їх зберігаєте у довгостроковому страхуванні життя. Ось. Тому бажано зараз поцікавитися цією темою якнайшвидше і зробити собі запас. Запас ви можете зробити або собі, або своїм дітям на пенсію. Можливо, ви захочете подорожувати, можливо, ви захочете їздити в різні країни, і вам треба будуть гроші. Тому з карткою, повірте, їздити найкраще. Багато людей ще в Україні в ілюзії, що такого не буде, і вони думають, що це буде не за їхнього життя, що це буде, буде колись, можливо, з їхніми дітьми чи внуками. Але я вам скажу, ні, це буде вже з нами, це буде з нашим поколінням. Ми взагалі таке покоління, <laughs> яке все з нами трапляється. От, не хочу перечисляти, але ми те покоління, яке перенесли все, і ось ще зараз переносимо цей тяжкий військовий стан. Я не знаю, що ви, друзі, про це думаєте. Ви можете написати в коментарях. Ось, лайкайте, пересилайте це відео своїм друзям, знайомим, пересилайте своїм родичам. Ось, розказуйте це відео колегам своїм, поширюйте цю інформацію. А я знаю, що якщо ви підключитеся, можливо, станете у нас фінансовим консультантом, якщо вас ця тема дуже зацікавить, то ви ще й будете заробляти гроші, компанія вас навчить. Тому що компанія навчає сьогодні всіх. Зараз це навчання безкоштовне, і ви можете записатися, написати мені в коментарях: "Світлана, хочу на навчання", я вас, звичайно, запишу, і ви прийдете на це навчання. Навчатися, щоб стати фінансовим консультантом, потрібно цілий рік, але ви будете паралельно ще і працювати. От. Я знаю, що всі хочуть, щоб держава боролася з корупцією. От. Але а, це перший крок для того, щоб подолати дійсно корупцію, тому що всі а, кошти будуть а, відкриті і можна буде подивитися, а, за що людина чи підприємство оплатило кошти. Зараз уже перший крок, я знаю, що люди, які оплачують податки, то е, вже навіть не треба писати ідентифікаційний номер, тому що вже буде видно, що ви оплачуєте із своєї картки. Тобто під контроль беруться всі карти. Під контроль беруться всі картки. Я вам показую, як шведи відпочивають. Тут дуже гарне місце. Ось. І я знаю, що вам це все теж подобається. Хочу, щоб ви насолодилися трошки цим шведським життям. Бачите, шведи задоволені. У них безготівкові розрахунки, вони живуть на третьому місці Швеція після Данії і Канади по якості проживання. Так що не все так погано, не хвилюйтеся. Я хочу, щоб ви мали свого фінансового консультанта. Пишіть: "Світлана, порекомендуйте мені хорошого фінансового консультанта, я вам обов'язково порекомендую". Знаєте, у Швеції на дев'яносто п'ять відсотків немає готівки, тільки на п'ять відсотків. От, тому що ще у Швеції працює ринок і можна зняти із своєї картки в банкоматі в банку і піти на ринок і щось собі купити.
А всі інші розрахунки, вони безготівкові. Причому, знаєте, перш ніж людина отримає свої кошти, які вона заробила, вже буде знято за оренду квартири, за оплату навчання дитини, за оплату за податки, якщо людина платить за університет, ось, якусь іпотеку, ну і таке інше, можливо, ви хочете це все знати більше, я вам можу це все розповісти. Так що Національний банк України буде бачити все. Так що ви не переживайте, що ви десь сховаєтеся, що у вас буде не так. От. Я знаю, що деякі люди, вони хвилюються і думають, а де дінуться всі інші банки. Я вам так скажу, ось у Швеції тут е, дуже мало банків, ось, тут один чи два банки, і це все зроблено для того, щоб е, був абсолютний контроль. Ось, і це дуже добре. Я вам скажу, що це дуже-дуже добре. Я вам це все розповідаю, тому що я фінансовий консультант, у мене дуже великий досвід, у мене досвід двадцять років, я працюю фінансовим консультантом, менеджером. От зараз я у Швеції, я не працюю, я відпочиваю, тому можу вам порекомендувати фінансових консультантів, які працюють. Саме голове, головне, знаєте, що, можливо, деякі з вас, ви послухаєте це відео і нічого не будете робити. Але я вам так скажу, що все це буде по всьому світу. Це буде по всьому світу. Бачите, який красивий, яка красива яхта, да? Такий корабель красивий, дуже гарний, можна малювати картини. Я думаю, що вам дуже подобається. Насолоджуйтесь, друзі. Так тихенько йде.
Не бачу, що я їх знімаю. Помахали мені друзі компіси, шведські компіси. Я сьогодні це відео спеціально вам тут знімаю, щоб ви розуміли, що не треба нічого боятися в цьому житті. Все, що відбувається, воно відбувається для того, щоб ми краще жили. І не треба переживати. Саме головне, щоб ми перемогли і все відбудуємо, буде у нас все добре. Будемо жити дуже добре, в нас буде сама найкраща країна в Європі. Знаєте, закон про те, що буде безготівковий рахунок, він уже підписаний, і все це буде працювати після того, як закінчиться військовий стан. Ось, тому я вам рекомендую підготуватися обов'язково, підготуйтеся до цього, щоб у вас ніяких грошей багато не було в налу. Хай ці гроші краще працюють у довгостроковому полісі. Ось. Ну, а на базар будемо ходити, будемо знімати якусь копієчку, мабуть, і будемо допомагати нашим бабусям, яким, яких ми дуже любимо, які вирощують щось на своїх садибах. Так що готуйтесь більше ментально, от. Але не переживайте. Я знаю, що все буде якнайкраще. Ось. І користуйтеся вже сьогодні безготівковим розрахунками, оплачуйте своїм смартфоном, і все буде у нас Україна. До зустрічі, друзі! Всіх люблю і обнімаю. Дуже скучаю.